Вітаю вас, любі друзі! Це подкаст «Комірчина під сходами» і його ведуча Наталія.
Та Андрій.
Отже, минулого разу ми зупинились на тому, що Гаррі грав в квідич і побачив дементорів.
Виробився, мітла його мітлу знищила ця войовнича верба.
Та войовнича верба знищила його мітлу, і школа не відшкодувала йому цього.
Ще б чого. Так би, блін, школа би банкрутом давним-давно була б, якби б тако відшкодовувала в таких випадках.
І Гаррі ще лежить в лікарні після цього, в шкільній лікарні, звичайно ж. До нього приходять його друзі, йому Джіні надсилає листівку, яка співає йому.
Та, і на яку він кладе миску з фруктами, щоб заткнути листівку. Не дуже то він цінує подарунки.
Ну, він соромиться, бачиш. А Джіні, до речі, цікаво, Джіні, яка виросла в сім'ї, де самі тільки хлопчики, дуже багато дітей. Я не думаю, що на неї там дуже сильну увагу звертали. І взагалі в таких сім'ях, я думаю, дівчатка виростають доволі такими жорсткими. В плані вони бояться показувати свої емоції, тому що так виховують зазвичай хлопчиків. Якщо ти живеш в оточенні багатьох хлопців, то ти будеш, типу, така більш замкнута в такому процесі. А вона не боїться, бачиш, висловлювати свої почуття ось так. То листівку таку прийшла, то на Валентина день прийшла йому. Хоча ніби вона його соромиться, але все одно проявляє якісь знаки уваги. На що Гаррі, ну, взагалі ніяк не відповідає.
Засранець малий. Але дивись, ну так, але вона єдина дочка в сім'ї Візлі, і я думаю, може до неї все ж таки ставлення, як до дочки з боку матері може бути особливе.
Ну, то може бути особливе, але вона ж росте в оточенні братів. Там не раз згадується про те, що вона от через те, що росла з братами, вона така загартована, не дуже виявляє свої емоції. І, звичайно ж, Гаррі дуже переживає через дементорів, через те, що він знову впав, типу, втратив свідомість, впав, опозорився на цілу школу, як він вважає. І коли він виходить з лікарні, якби Драко і слизеринці, вони ще й підтрунюють його. Не дуже приємно це все Гаррі, і він дуже переживає.
Це факт. Переживає, бо його і так там слабаком, типу, показували, що він від дементора в потягу виробився, а тепер ще один плюс випадок.
І, до речі, на уроці захисту від темних мистецтв Люпин сам підходить до Гаррі після уроку і питає, чи все гаразд, як твоя мітла.
Угу.
І Гаррі ділиться тим, що от він хоче навчитись протистояти дементорам. Люпин каже, що це дуже сильні, потужні чари, на які здатні не всі дорослі. Але Гаррі вмовляє його навчити його.
Гаррі вмовляє, що він його навчив використовувати ці чари для захисту.
Ну так.
Але тут ще цікавий момент, що Люпин так якби згадує, що після того, як Гаррі сказав про мітлу, що войовничу вербу посадили того ж самого року, що він прийшов навчатись. І що діти гралися, так якби підбігаючи, хто встигне підбігти до дерева, там торкнутися його і втікнути. І що одному хлопцю чуть око не вибила войовнича верба таким чином. Тут, ну, тобто питання, окей, хотіли
А де старости? <laughs> Де вчителі?
захистити Люпина таким чином, але тут якось так виглядає, що...
І пошкодити всіх інших дітей.
Та, ну воно якось нерівноцінне, тобто захищають одну дитину, але...
<laughs> Ну вони такі, ну виб'є око та й виб'є, але він ж не стане вовкулакою. Це захист.
Точно. Ну якось цікаво це все виглядає. Підхід до безпеки в Хогвартсі залишається на стабільно високому рівні.
Ну, загалом підходить час до наступного походу в Гоксмід. Рон і Герміона йдуть в Гоксмід, а Гарріка зустрічають Фред з Джорджем і такі: о, привіт, привіт, Гаррі, ми тебе шукали, у нас для тебе є прикольний подарунок. І подарунок реально дуже прикольний.
Це правда, вони йому презентують карту Мародера, яка мало того, що має записані різні секретні ходи Хогвартса, які ведуть назовні, так вона ще й показує в реальному часі, де люди ходять в Хогвартсі.
Що є надзвичайно небезпечний предмет. І Гаррі навіть якийсь момент думає, це, напевно, якийсь темний предмет може бути. Містер Візлі мені казав, що якщо предмет може думати замість тебе, то це небезпечно, краще його не чіпати. Але це приходить в його голову на секунду, і одразу ця думка покидає його голову.
Та, це правда.
<laughs> І він одразу забуває, про що він думав тільки що.
Ну, але йому брати Візлі ж кажуть, що ми цим користувалися стільки часу, і він того думає, ну, раз вони користувались, вони живі, то що мені то?
Ну так. Але брати Візлі теж якби мали би слухати свого батька, ні? Вони про це теж не думали. І Гаррі, дотримуючись порад Фреда і Джорджа, які показали на надійний вихід з Гоґвортсу до Гоксміду, він використовує цей вихід одразу ж, навіть не взявши мантію невидимку, просто фігачить в Гоксмід цілу годину десь підземним шляхом, що завгодно могло статися з дитиною.
Це правда, ну, не пише, що він плащ не взяв, ну як так? Причому, що він його має.
Але мені було б страшно йти в якесь підземелля і бути там самій цілу годину йти підземним шляхом. Уяви це. Тобі 13 років. <laughs> Це дуже страшно.
Ну, та, там що це ліхтарів нема. Ну, але він люмус кастанув, там і з ним йшов. Тому, в принципі,
Це теж страшно.
зато цікаво.
І Гаррі пробирається в Гоксміт, одразу попадає в медові руці, бачить, як Рон і Герміона вибирають щось для нього, підслуховує. І там дуже цікаві всякі предмети в медових руцях, солодощі.
Це правда. Якась шипучка, яка може пропалити тобі язик. Це як це взагалі так? Як їх їсти? І тобто Рон згадує, що йому хтось з братів дав, здається, і воно йому трохи пропалило язика. Звучить як небезпечно, взагалі звучить як кислота, знаєш, до цього чужого. Коли його ранили, і з нього стікала, яка просто пропалювала стіни. Ще питання викликає цукерки зі смаком крові і тарганів.
Ну, загалом там всі майже солодощі, вони якісь дуже дивні, і в мене апетиту більшість не викликає взагалі. Льодяники зубочистки, окей, це прикольно. Чорні перчортики, дихніть на друзів вогнем, теж прикольно.
Так.
Ну, взагалі, цікаві назви і цікаві штуки, вони, я думаю, в оригіналі вони звучать ще й смішно в плані того, як слова формуються, типу, якось та звучить якось прикольніше.
Може, гра слів якась чи щось такого плану.
Звичайно, адаптація не може цього передати повністю. Льодяники зі смаком крові – це якраз те, що Рон і Герміона розглядали, коли Гаррі підійшов і сказав, що він таке ні за що не буде їсти. Ні, він спочатку, вони сказали, фу, Гаррі не захоче, а потім Рон підсунув під ніс банку тарганятини, і тоді Гаррі сказав ні за що. Ну, проти льодяників з <laughs> кров'ю він нічого не мав. Тарганятина... Ну, окей, можливо, це щось мармеладне, як в нас оце черв'яки, такі різнокольорові.
Але якщо воно прям має смак тарганів, ну то це таке собі.
Вибухові мармеладки.
Там ще цікаво, є якась цукерка, яку ти з'їдаєш, і воно наче жива жаба в тебе в животі стрибає.
Так, таке теж я пам'ятаю. Ну, але це... Там дуже багато всього згадано такого, і вони весь час щось таке їли.
Просто буде відчуття, наче по тебе в животі величезний глист стрибає з боку в бік.
Але то вже не важливо. Гаррі переказує Рону і Герміоні, що в нього от з'явилась карта. Рон такий, в сенсі, мені Фред і Джордж ніколи про це не говорили, а я ж їхній брат. <laughs> Ну, але вони йдуть до три мітли.
Угу.
І замовляють масло пиво.
На масло пиво.
13-річні діти бухають пиво в пабі.
А масло пиво має градус чи ні? Бо я таке не поняв.
Має градус.
Серйозно?
Ну, так вони весь час кажуть, що він маленький, я завжди собі уявляла, що там щось таке, як квас. Типу такого плану.
Ну, квас взагалі щось 0,1 має.
Ну так, але при цьому, коли вже далі, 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 коли з'явиться Вінкі, то вона буде напиватися маслопивом.
Угу. Ну, вона маленька, в неї маса тіла, і менше треба, щоб
Так.
А думаєш, що 13-річні діти <laughs> не маленькі?
Є фреблок. Та думаю, більше важить, ніж цей хатній ельф.
Отже, наші друзі починають пити масло пиво, аж тут в три мітли завалюються всі вчителі. І Гаррі ховається під стіл, Герміона ховає його за ялинкою. І вони тепер розуміють, що це вихідний день, вчителі там можуть сидіти до самого вечора, і як вони вже тепер будуть виводити Гаррі, щоб <laughs> ніхто його не помітив. Але за цими всіма думками вчителі, там Гегрід, МакГонагалка, Флітвік,
Фадж, міністр магії.
Фадж, міністр магії, і мадам Розмета, яка працює в Три мітли, барменкою вона там працює, чи вона і взагалі тримає цей бар, вона приєднується до них, і вони починають розмову про Сіріуса Блека.
Угу.
Тому наші друзі, звичайно ж, підслуховують.
Та вони, мені здається, доволі голосно говорять про такі <laughs> речі там.
Так, власне, і там в якийсь момент МакГонагалка каже: Гегрід, що розпотякав все всьому тут пабу, притому вони зараз це і роблять, вони потякають на весь паб, так що на них весь час озираються люди, вони періодично кричать дуже сильно.
Раз їх чути так добре. Та. Ну, але, в принципі, ми не здивовані, що Хегрід зливає якусь <laughs> інформацію з Хогвартсу.
Це не вперше.
Це не перше, так.
І що він весь час п'є.
Це правда. Ось. Ну і наші друзі разом з Гаррі підслуховують, що насправді Сіріус Блек є хресним батьком Гаррі Поттера. І що він був цим таємницею.
Я взагалі, <laughs> ну, я розумію, про що ти хочеш сказати, але я хочу ще згадати момент, коли Фадж каже, що дементори дуже злі на Дамблдора, бо він не пускає їх на територію школи. А нічого, що дементори буквально нещодавно посеред матчу припхалися на матч, і через них дитина чуть не вбилася або не скалічилася.
А чого він мав би їх пускати?
Типу, їх після цього не мають якось взагалі вислати звідти. Що це за фігня?
Не такі в них <laughs> пріоритети, як бачиш.
А ще вони кажуть мадам Розмерті, ми зараз тобі все розкажемо, бо найгірший злочин, його найгірший злочин Сіріуса, люди не знають.
Угу.
Тобто, <laughs> в розумінні Фаджа, найгірший злочин – це не вбивство 12 людей одним закляттям, а те, що він зрадив свого друга.
От такі високі моральні стандарти Фаджа. На практиці переконаємося через кілька книг, <laughs> наскільки в нього високі стандарти.
Ну, я не погоджуюсь з цим твердженням.
Взагалі, от цікаво, там потім згадується от поцілунок Дементора, та?
І от виходить, він вбив 13 людей і не сказали дементорам, що вони поцілували, так якби Сіріуса, здійснили цей поцілунок. А чисто його відловили і що вас...
І посадили, щоб він вічно мучився.
Та, щоб він вічно мучився. Тут він втік з тюрми і вже просто за втечу йому дають добро на поцілунок.
Ну, це вже повторне покарання, та. Якщо ти настільки небезпечний, то треба тебе рознебезпечити. <laughs>
Цікавий підхід, одним словом.
Ну так, ми дізналися, що Сіріус був тайноохоронцем Поттерів, тобто він зберігав тайну, де вони знаходяться. Це якесь супер-пупер закляття, яке забезпечує безпеку людям. І якщо тайноохоронець тільки сам розповість, де знаходиться цей будинок, тільки тоді їх знайдуть. І в мене теж виникло питання на цьому моменті, тому що далі в книжках у нас буде таке закляття, як незламна обітниця.
Угу.
І коли людина її порушує, вона вмирає.
Так. Угу.
А в тайноохоронці, виходить, такого нема.
Виходить, нема.
Тобто він просто, якщо здасть, то здасть. То нічого йому не буде. То в чому прикол тоді <laughs> цього закляття?
Ну, було б логічніше тоді використати <laughs> оце закляття. Зрадив би того, відкинувся би принаймні.
Ну, загалом, вчителі сидять там не так довго, вони там все вже розказали всьому пабу. Всі тепер в курсі, не тільки наші друзі, але, походу, всі, хто там сиділи в цей момент.
Весь Хогсмід.
Звичайно, Гаррі в шоці, Рон і Герміона в шоці, переживають за Гарріка. Починають його в самому замку заспокоювати, казати, не треба його шукати, будь ласка, не шукай Сіріус. Вони такі, давайте щось, давайте краще підемо до Гегріда в гості.
Угу.
І Гаррі такий, да, давайте підемо до Гегріда, я його спитаю, якого фіга він мені нічого не розказував. І вони такі одразу, ой, ні, давай не будемо йти до Гегріда, давай посидимо тут.
Але все ж таки вони йдуть до Хегріда, і Хегрід по старій добрій традиції відкриває їм двері, і він вже на підпитку.
<laughs> Він же п'яний.
<laughs> Та, він вже
Ну, він спочатку бухав в трьох мітлах, <laughs> прийшов додому, ще догнався.
дозаправився, такий вже хороший.
Але вони бачать, що Гегрід не в настрої, він дуже сумний.
Та, він цього разу він пив дійсно по причині.
<laughs> Якщо можна вважати, що є причина для того, щоб займатися алкоголізмом.
Ось. А все тому, що гіпогрифа Бакбика буде суд по ньому.
Да, будуть судити бідну тварину, яка нічого не розуміє.
Та. Її треба захищати. А якщо не захистиш, то її можуть і стратити. Бо є взагалі міністерство, яке займається як там, знешкодженням небезпечних тварин чи щось такого плану.
Так.
І це прямо звучить оце в назві знешкодження.
Та, не звучить як щось, що, типу, прийде до хорошого кінця.
Угу. Якщо що, з демократичного світу. Там ще, до речі, в Хоксміді комендантська година була.
Ну, це так, була.
Згадав, трохи флешбекнуло.
<laughs> Отже, Гаррі все ж таки нічого не говорить Гегріду, без претензій. Вони починають казати, що вони допоможуть захистити Бакбика. Герміона розповідає, що вона подивиться в книжках про якісь схожі випадки, чим взагалі має займатися якийсь юрист, адвокат, а не 13-річна дівчинка. Але, як ми знаємо, Дамблдор він підмастив так, щоб на Гегріда нічого не полилося, а на Бакбика він такий, ну, буде як буде. Адвоката я йому не знайду. Взагалі в них є адвокати, там нічого про це не згадується.
От, до речі, так виглядає, що, знаєш, якщо в нашому світі ти не маєш коштів на власного адвоката, тобі його держава надає, в них там такого <laughs> взагалі нема.
Ну, я пам'ятаю, що там далі, коли будуть судити Гаррі, то вони будуть питати, хто твій, типу, захисник. І, ну, типу, якби Дамблдор не прийшов, то виходить, що <laughs> не було в нього захисника.
Угу. Виходить, що так, тобто не надається державою в таких випадках.
Ну, то й таке. Але ми наближаємось до Різдва. На Різдво приходять подаруночки, і неочікувано Гаррі отримує подарунок без підпису, і це
Вогнеблискавка.
дуже крута, дуже дорога мітла. Буквально
Мітла міжнародного рівня.
так, Rolls-Royce серед мітел.
Це правда.
<laughs> Ну,
Там кожна гілочка підрізана, ідеально посортована.
так, вручну.
Угу.
Гаррі дуже радіє, він не розуміє, від кого це прийшло, але йому настільки пофіг, він такий радий, що в нього тепер є мітла, він щасливий.
Рон так само.
Та, <laughs> і ніхто ні про що не думає, і тільки Герміона приходить і питає, хто тобі прислав цю мітлу? Вона ж дорога, це ж ненормально, що тобі хтось без записки присилає мітлу. І вони такі, та яка різниця, ну подумаєш.
Та, йдемо літати. Дасиш мені, Гаррі, політати.
Та. Але вони йдуть не літати, вони йдуть святкувати Різдво з вчителями. Мало хто лишився в Гоґвортсі, мало хто лишається на Різдво.
Угу.
Але вони йдуть святкувати. За столом сидить навіть професорка Трелоні, яка туди майже ніколи не приходить. І професорка Трелоні каже, що не можна сідати за стіл так, щоб було 13 людей.
Вона потім каже, що перший, хто встане, той помре.
Так, і так і було.
В сенсі, а хто помер?
Потім так і було.
Чого це?
Загалом, ситуація така. Вони сидять за столом. Вже всі. І Рон, і Гаррі, і Герміона.
Угу.
І їх там 12 людей. Приходить Сивіла Трелоні, встає Дамблдор.
Угу. Угу.
Ну, типу, каже, дуже ми раді вас бачити, траля-ля. Але вона рахує всіх і каже, я не смію до вас сідати, бо якщо я сяду, то нас буде 13, а той, хто перший встане серед 13, той помре.
Угу.
А Дамблдор якраз підвівся, коли Сивіла Трелоні прийшла. А їх в цей момент хоч і 12, але насправді їх 13, тому що там ще є Пітер Петтігрю в кишені в Рона.
Oh my God. Це просто взрив мозку. Хто ж міг подумати. Ну що, наїлись вони, повертаються назад до кімнати своєї, та? Але зразу за хлопцями, Гаррі з Роном, прибігає Герміона з професоркою МакГонагал. І МакГонагал така: о, я чула, тобі тут якусь прикольну штуку подарили, та, вогнеблискавку, а дай-но, може, я покатаюсь на тиждень-два, чисто перевірю, чи це безпечно.
<laughs> Та, вони нам сказали, будемо розбирати, перевіряти блискавку, бо не знати, від кого вона прийшла, небезпечний час. А насправді ми ж не знаємо, чи вони розбирали ту блискавку. Може, вони там всі по черзі катались на ній.
По-любому, блін, Флитвік на неї заліз і як гоцав собі по Хогвартсу. Ну ж дорогуща.
Ну і через те, що Герміона розказала МакГонагалці про мітлу, наші два генії, замість того, щоб погодитись з Герміоною, що це ненормально, що тобі хтось присилає настільки дорогий, дорогий подарунок, вони перестають з нею розмовляти.
Та, дується на неї. Ну, а Герміона теж з ними не говорить.
Герміона насправді багато справ. Вона весь час за книжками, вона дуже багато вчиться, більше за всіх. І плюс потім ми ще дізнаємося, що вона паралельно ще допомагала Гегріду з Бакбиком, чого не робили пацани. На наступний день Вуд каже Гарріку, може тобі вже пора замовити мітлу? А Гаррі каже, а у мене вже є вогнеблискавка. І Вуд такий, ого, ніфіга собі. Але він каже, ну ти не радій, тому що її забрала МакГонагалка, бо вона вважає, що це її прислав Сіріус Блек, щоб мене вбити. І Вуд такий, та що за фігня в сенсі? Я піду поговорю з МакГонагалкою, бо буду теж пофігу, що буде з Гаррі.
Та да. Там потім згадується, що Вуд казав, що головне, щоб він сніча зловив, а то, що він впаде, то пофіг.
<laughs> Так. Головне, щоб перед тим, як паде, сніча зловив.
Та.
<laughs> Ну, але ми підступаємо до того, що Гаррі таки йде до Люпина вчитися робити патронуса.
Так.
Патронус – це прикольне закляття, закляття щит, яке ти, типу, вичакловуєш такого собі тваринку тотемну <laughs> щита, яка живить дементора, і він живиться не твоїм зараз, а твоїми спогадами.
Угу.
Таким чином ти себе убезпечуєш. І тому Гаррі треба згадати щось приємне зі свого життя, а він, як дитина, яка росла не дуже в хорошій сім'ї, <laughs> не може згадати нічого нормального, <laughs> нічого потужного. І єдиний спогад, який такий в нього спрацьовує, це навіть нереальний спогад, він просто думає про своїх батьків, яких він не пам'ятає, бо йому був рік, коли вони загинули.
Не хватає йому трошки потужності.
Не хватає йому веселих спогадів.
Ну і цього теж. Але я би хотів ще сказати, там згадується, що Патронус – це закляття вищої магії, якого не вчать в Хогвартсі.
Угу.
А де їх вчать? Де вчать закляття вищої магії?
На якихось курсах підвищення <laughs> кваліфікації.
Які хто продає такі, як Трелоні?
<laughs> Ну, і там взагалі після школи в них є не університети, а щось типу ти йдеш, от, не знаю, захотів стати аврором і йдеш в Аврорівське оце, в міністерство бюро, і там тебе готують.
Пюро. Угу.
Ну, тобто це не як якийсь вищий навчальний заклад, але я думаю, якраз в таких місцях і готують. Хоча, по-хорошому, якщо дементори небезпечні настільки, то мали би вчити в школі, тому що ми знаємо вже, що вони не керовані, і хоча Фадж і міністерство закриває на це очі, ми знаємо, що <laughs> ними ніхто не може керувати нормально.
І вони не розрізняють порушника від непорушника в більшості випадків.
Так. Та й їм все одно. У них інакша філософія в житті.
Це правда.
<laughs>
Їм би з кимось засосатись. Оце їхня філософія.
Я ще хотіла згадати про мітлу знову. <laughs> Я просто собі записала і <laughs> хотіла спитати. А от вони будуть розбирати вогнеблискавку. Але якщо вони її будуть розбирати самі, то в неї ж пропаде оцей гарантійний термін. І її не зможуть по гарантії потім обслуговувати.
Це у випадку, якщо на неї дають гарантію.
А що думаєш, на таку мітлу не дають гарантію?
Та фіг його знає, чи там взагалі є гарантії в магічному світі. Думаєш, там є оце?
Ніяких гарантій.
Протягом 14 днів можна обміняти товар назад.
<laughs> Тоді би Гаррі міг обміняти. Але в нього чека нема.
Нема.
Взагалі там дуже цікава буде історія, але вона потім буде розкриватися, як взагалі цю мітлу купили. У мене теж по цьому дуже великі питання. <laughs> Але ми повертаємось до Патронуса і до того, що Гаррі все ж таки вдалося начаклувати когось Патронуса. Він тренувався не на дементорах, а на ховчику.
Як це працює? Ну, тобто, я розумію, що коли дементор поруч, він там висмоктує в нього, ну, та якби ці позитивні спогади, і він починає, та якби, чути голос батьків і виринають в ньому всі ті негативні, та якби, спогади. Якщо це ховчик, це ж імітація. Хіба ховчик може написати вірш чи намалювати картину?
<laughs> Ну, я думаю, це просто підтвердження того, що страх, він теж реальний свого роду. Якщо ти його не побореш, то ти можеш вмерти навіть від страху.
Тобто ховчик може вбити.
Звичайно, що може вбити.
Тобто, чекай, тобто, якщо ховчик стає величезним павуком, і ти на нього Riddikulus не станеш, то він тебе просто може зжерти.
І я думаю, що так.
Прям плоть твою пожинати.
Я думаю, що це так і працює. Ну і потім наші друзі вчаться далі, щось там відбувається в школі. І Рон постійно, навіть коли вони не говорять з Герміоною, питає Гаррі, як вона все встигає. Він весь час на неї дивиться, що вона постійно вчиться і не розуміє, як Герміона все встигає. Гаррі про це, як і раніше, не думає, взагалі не звертає на це уваги ніякої.
Йому так по барабану.
Хоча ніби вона його подруга. <laughs>
Я тебе прошу.
Ну, ніяк він на це не реагує. Але в якийсь прекрасний чудовий день Гарріку повертають мітлу, і в цей же момент вони з Роном такі пішли миритись до Герміони. <laughs> Вона ж хотіла як краще.
Та.
Ну, супер, що ви це докумекали зараз. І вони щасливі йдуть миритися. Рон бере мітлу і хоче її віднести в кімнату, а Гаррі підходить до Герміони і починає щось питати неї по книжкам, бачить, що Герміона взагалі, ну, Герміона в цей момент, в неї вже вигорання <laughs> найвищого ступеню, вона там не може нічого вже соображати, в неї, ну, типу, вона на грані істерики реально в цей момент.
Угу. Перебрала.
Всі веселяться, відпочивають, а вона сидить за книжками. І раптом Рон вилітає з кімнати і кричить, що Криволапик вбив Скеберса. Він побачив на своїй постілі кров і шматки рудої шерсті. Після цього Рон більше ніколи не хоче говорити з Герміоною.
Але це ж могло бути його волосся, він ж теж рудий.
<laughs> Про це ніхто не думає. На цьому завершуються наші три розділи, насправді. На тому, що вони хотіли подружитись знову з Герміоною, але щось пішло не так.
В Рона пішло щось не так, далі буде дутись.
Ну, Гаррі на неї не ображається, тому що Криволапик не нападав ще на Гедвігу. <laughs>
Правда.
Так, але на цьому закінчуються розділи. Наступний раз ми поговоримо про наступні три розділи.
Все вірно.
Може, ти щось скажеш?
Так, я хочу сказати, що там в один момент згадується, що Снейп задав Гаррі писати реферат про отрути, які не залишають слідів. А це точно те, <laughs> чого треба вчити дітей? Щоб вони могли там когось траванути? Ну, тобто...
І не лишити слідів.
Та, вони ж це можуть і на маглах використовувати. Якщо воно дійсно не лишає слідів, то як це ніяк не відслідкується?
Виходить, що ця школа вчить нас всьому найгіршому.
Схоже на те. А також одного разу, коли вони Коли Гаррі вертався від Люпина, він сказав, що він дійсно мав хворобливий вигляд, що він дійсно так якби хворіє, і Герміона десь була поруч, і вона така: та що ви досі не зрозуміли, що? І, ну, тобто, вже нам тоді дають зрозуміти, що Герміона вже просікла, в чому там, та якби річ.
Вона просікла через Снейпа.
А що через Снейпа?
Тому що Снейп, коли заміняв Люпина, він дав їм ні з того, ні з сього, з кінця книжки розділ про вовкулак.
Угу. І вона склала, типу, його ховчика, оце.
1+1. А більш ніхто це не зробив, хоча Снейп якраз на це і розраховував.
Ну, та.
Взагалі, коли я питала, я думала, що ти скажеш вже всім пока, <laughs> але ти вирішив продовжити розмову.
Саме так.
<laughs> Ну добре, на цьому закінчились наші 3 розділи.
З вами була Комірчина під сходами і ваші улюблені ведучі Андрій та
Наталка.